У Гетьманському ліцеї відбувся патріотичний захід, присвячений Дню Державного прапора України.
На прохання наших бійців сьогоднішніх, які відстоюють незалежність України. Прохання, щоб саме діти, як майбутнє нашої держави, пов'язали стрічки на дерево. Дерево як символ життя з одного боку, дерево як символ пам'яті про тих, кого вже немає. Я просто хочу, щоб ви, тримаючи ці невеличкі державні прапорці, знаєте, перейнялися от духом, духом відповідальності за майбутнє нашої землі, за майбутнє нашого краю.
Учні пов'язали жовто-блакитні стрічки на дерева, перетворюючи їх на символи нашої незламності. Кожна стрічка – це виклик ворогу та нагадування про те, що Україна незламна і не буде зламана ніколи. День державного прапора – це не просто дата в календарі, це наш бойовий заклик до боротьби за свободу та незалежність. Прапор, освячений кров'ю і потом наших воїнів, веде нас вперед, нагадуючи про велич нашої нації. Ми піднімаємо жовто-блакитний стяг високо над головою, знаючи, що разом ми здобудемо перемогу.